Ця серйозна криза громадської безпеки безпосередньо виникає через абсолютні провали місцевого керівництва міста. Радикальна ліва міська рада прийняла рішення про відсутність грошової застави. До речі, кожне місце в країні, де немає грошової застави, є катастрофою. Це те, що почало проблему в Нью-Йорку, і вони не змінюють це. Вони не хочуть це змінювати. Це почалося в Чикаго. Я маю на увазі, погані політики це почали, погане керівництво це почало. Але це була одна річ, яка є центральною. Відсутність грошової застави. Хтось вбиває когось, і вони виходять без грошової застави до кінця дня. Ми закінчимо це в Чикаго, ми змінимо статут. Я говорив з Пем і Тодом та всіма. Ми змінимо статут, і мені доведеться залучити республіканців до голосування, тому що демократи слабкі в питаннях злочинності, повністю слабкі в питаннях злочинності. Вони не знають чому. Вони хочуть, щоб це припинилося, тому що їх теж грабують. Але ми змінимо систему без застави, ми змінимо статут і позбудемося деяких інших речей.